Всім привіт! Сьогодні 28 травня, і ми сьогодні відбираємо маток. Прийшли, тут вже відобрали, покажи, Діма, такі маточки. Я так поставлю. Сьогодні почали відбирати у другі кліточки. Частина в мене були трохи наші кліточки, хто брав маточки, може бачити. А покажи, Діма, тепер отакі кліточки якось це. Отакі. Дуже гарні кліточки, дуже файні маточки. Такі і такі. Ми лише почали відбирати. Почали відбирати, зараз так сонечко заховалося. Так, це ставимо зараз тут. Будемо зараз нести там відро ставимо. Так, і покажемо, як ми відбираємо маток. Так, вулик ще не підписаний, бо ми, виходить, засипали тут, як ми тут робили. Тут засипали, я встану ліпше, тут засипали, а тепер приходимо і дивимося, ну, видно, тут рамочку ми не поставили ще одну. Тепер приходимо і забираємо матки. Ми тут перше подивилися, маточка тут вже є плодна. Ось тут маточка бігає. Видно, тут вона вже засіяла. Получається, маточки забираємо з яйця. Так, ось так маточку. Маточки забираємо з яйця. Так, цю рамочку ми зараз бджоли возимо з того яйцячка. Чого з яйця забираємо маточки? Для того, щоб секція не переростала, бо тут на 245 зараз той розплод вийде. Там перша, то, що ми заселяли їх, виходить, перша маточка або просіє, найбільше просіває. Ну, ця маточка нам вже треба, щоб менше просівала. А третя матка, виходить, вже далі більше має просіяти. Коротше, через одну матку, так я, виходить, цю матку я забираю, лише вона засіває там пів рамочки, рамочку. Другу матку я вже лишаю, щоб вона більше просіяла. І так через одну маточку ми робимо, щоб це, щоб так. Помітимо і зараз. Ось так. Маркер, хто, ну, може бачить, яким маркером користуюся. Ось такий маркер. Трошки маркер підсох.
Ось таку. Так, маркер є. Так, маточку закидаємо. Зараз ще пчолю закину, ось така маточка. Обертайся. Зараз, зараз. Це бджола хоче йти до неї. Так, а ну давай обернись. Так, коротше, добре, значить зараз будемо кидати. О, обернулася. Файні маточки. Отака маточка, вона йде крупна, вона вже йде відбирається. Так, тепер кидаємо до неї 5-6 бджолів. Одна, дві, так, три. Ось тако. Так, у нас тут є 5-6. Все, тепер ми лише закриваємо. Все, клеточка сідає на місце. Така маточка, так. Так, цю секцію ми закриємо зараз, тут їх виставимо. Зараз язички, ну потім, коли прийдемо з маточником, то може кинемо їм рамочку все-таки вощини. Або сушнини кинемо, щоб вони це. Щоб вони. Так. Покажемо ще раз ці маточки. Маркер цей, отакі, особливо такі крупні маркери, вони, цей маркер суперовий. Мені подобається, як він мітить матки, подивитися. У мене є такі самі менші, але менші не так мітить, як цей крупніший. Начало відбирати, там, поглядімо, там в відрі решта маток є. Вони сидять в холодку, ми тут начали, відбираємо. Зараз заселили, ну, ще покажемо. Що тоді покажеш цей. Заселили там підписник, дядя Вітя. Прислав такий облітник. Обльотник такий. На 4 маткомісця.
Ми думали, що його не будемо заселяти, але все-таки він прийшов в цьому році, засипали, <laughs> де тут бджола пролізає. Засипали його на бджолу. Дуже добре. Ця бджола, все файно є. Там, я думаю, що маточки навіть облітаються. Там маточки теж є, то може облітаються, покаже. Заселили його десь, може, вже як, ну, десь днів як 3-4 заселили його на бджолу. Так, а зараз будемо йти далі дивитися, що тут є. Ну, що вже відео не будемо зараз затягати, бо нема коли знімати, показали. Там питались, казали, щоб показувати, як це, як відбираємо маток. Ну, може будемо частіше, зараз трохи часу буде більше, може будемо показувати частіше. Кому відео сподобалося, можете щось написати в коментарі, поставити лайк. Всім пока.